Волейбольний прогноз, чемпіонат світу, друзі, вибачаюсь, дуже швидко, дуже коротко. Про саме головне, цими днями стартував чемпіонат світу, трішки я прогавив, вибачаюсь, але вчасно підключився, тому що в нашій групі, в групі H, де є жіноча збірна з волейболу, яка приймає участь в Таїланді в ці дні е, в чемпіонаті світу. Вісім груп по чотири волейбольних жіночих збірних в кожній. тридцять дві збірних. Перші два місця з кожної групи, де по чотири учасниці країни, виходять у одну восьму. Все дуже просто. Схема най така оригінальніша. Схема і регламент. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, ваше відношення до волейболу і в тому числі до волейбольного прогнозу. Таким чином, я поки що розглядаю два матчі суботи двадцять третього серпня, які відбудуться в рамках нашої групи H. Перший матч відкриває в нашій групі о тринадцятій нуль нуль за Києвом Японія-Камерун. Так, забув познайомити вас з збірними жіночими волейбольними в нашій групі H. Сербія найкрутіша, я вважаю, з Європи в нашій групі. Японія навіть у світі входить в п'ятірку жінок з волейболу найпотужніших збірних з цієї чудової гри. Також, крім Японії, Сербії, України, ще одна з найсильніших волейбольних збірних Африки. Точніше сказати, Центральної Африки. Збірна жінок волейболу Камерун. Японія, як я і сказав, п'ятий за рейтингом жіночого волейболу у світі. Сербія дев'ята, Україна п'ятнадцята, Камерун сорок четвертий. Ось така складна група, з якої тільки дві збірних виходять далі в раунд плей-офф одна восьма. Тому два перших місця зайняти, це буде, я вам забігаючи наперед, скажу, неймовірно важко. Навіть скажу, неймовірно, архі дуже важко, космічно навіть. Тому що сербок і японок переграти Ну, це надо просто диво, друзі. Чесно. Але не дивлячись на це, ми будемо вболівати за наших дівчат, вболівати, аналізувати їхні ігри, обговорювати, оцінювати різні моменти навіть по іграм. Обіцяю, лише все залежить від вашої зацікавленості і вашої підтримки. Запрошую всіх до обговорення українського волейболу в рамках чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять в Таїланді. Отже, як я і сказав, перший матч о тринадцятій нуль нуль за Києвом, Японія-Камерун. Котировки приблизно такі. Японія перемога один нуль один аж. На перемогу Камеруна п'ятнадцять і п'ять. І я вважаю це іще й замало. Я очікував, десь буде двадцять п'ять на Камерун. Тому що... Е, а на Японію взагалі на перемогу не буде. Навіть і один нуль нуль один. Тому що різниця в класі японок і камерунок – це просто ніби сонце і луна. Або земля і сонце. Е, по яркості і величизні, е, самої зірки. Не будемо забувати про те, що сучасний спорт, е, досить, е, впевненими кроками вирівнюється. Я маю на увазі фаворити і андердоги у різних проекціях вирівнюються. Але, м, в цьому, це не в цьому випадку. Японія-Камерун тут неймовірно переконлива і якомога з меншим тоталом перемога, е, япон-, японок. Е, з меншим тоталом загальним у всьому матчі, по всім трьом сетам, тому що я більше ніж впевнений, четвертого сету тут не буде. Це, е, там навіть і мізерний коефіцієнт на те, що буде менше трьох з половиною сетів, друзі. Це волейбол, нагадую. Тут гра йде до перемоги в трьох сетах. Якщо потрібно, максимально грають п'ять сетів. Це хто забув. Е, тобто більше рахунку по сетах, чим три два, бути немо-, неможливо. Це так, як Гранд-слем, е, у, е, тенісі.
три два максимальний рахунок за сетами. Отже, Японія три нуль за сетами. Перемога японок – це навіть і до ворожки не йди. Але я навіть іще більше скажу. Камеруну не вдасться вивести цей матч по загальному тоталу виграних геймів по сетах, партій, я маю на увазі, більше ніж сто двадцять. Тому я в цьому випадку, по цьому матчу Японія-Камерун, жінки, беру перемогу японок і тотал менше сто дев'ятнадцять з половиною. один сімдесят чотири. А по нашому першому матчу за участю збірної жіночої волейбольної з України проти сербок, я скажу, що тут трішки краща ситуація, ніж у Камеруна проти японок, але все одно десь там захмарно примарна така ситуація, що на кшталт перемоги України. Це буде диво, якщо українки переможуть. Єдине, що я можу точно е, сказати, друзі, що принаймні в одному в двох сетів буде боротьба. Але яка боротьба? Починають українки нібито, і вже е, така іскорка і радість у наших очах. І все одно сербки виграють. Е, навіть ризикну передбачити, виграють три нуль по сетам. І єдине, що, як я і сказав, що буде боротьба в деяких сетах, я припущу, що у двох, не більше. В одному чи в двох. У всіх трьох не буде. Десь буде провал, як завжди, але у одному чи в двох буде боротьба. Нерівна, але боротьба буде. І тому у випадку матчу Сербія-Україна, жінки, перемога Сербії все ж таки і тотал більше сто тридцять чотири і п'ять. Ви скажете, то це, ну, практично я признаю, що буде чотири, можливо, сети. Ні, друзі. Можливі такі рахунки двадцять шість двадцять чотири, наприклад. Це вже п'ятдесят. двадцять вісім двадцять шість. Це вже п'ятдесят чотири. Дивіться. Практично більше, ніж третина того, що нам потрібно. Тому я і сказав, що буде боротьба в одному чи в двох сетах не більше.
Хто знає, а можливо буде і сенсація. Можливо, все ж таки буде і чотири сети. Ось тоді тотал буде більше, точнісінько, більше. Я впевнений, чим сто тридцять чотири і п'ять. Тому я сміливо йду на цей ризик і я прогнозую Сербія-Україна, перемога Сербії, але тотал все ж таки більше сто тридцять чотири і п'ять, коефіцієнт сто один вісімдесят один. Я думаю, щось буде е, схоже на рахунок двадцять п'ять двадцять один, двадцять шість двадцять чотири і двадцять п'ять двадцять. Ось вам і тотал більше сто тридцять чотири з половиною. Як не крути. Тому, друзі, запрошую ще раз. Якщо у вас є знайомі, зацікавлені в спортивних прогнозах, запрошуйте до нас на канал. І саме, самі не, не забувайте перевіряти, чи ви підписані на наш канал. Заряджайте, не лінуйтесь, лайки, вподобайки і пишіть змістовні коментарі. Це дуже важливо. Коментарі бажано більше шести слів. Такі вимоги е, строгих алгоритмів сучасного YouTube. Дякую за розуміння, дякую за підтримку, активність, за увагу, повагу і перегляди. Хай щастить, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.